Торгував фальсифікатом. На Прикарпатті чоловік зберігав та продавав алкоголь з підробленими акцизними марками. Незаконну схему налагодив 47-річний мешканець Коломиї. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту фальсифікованих спиртних напоїв. Після останнього фігуранта й викрили співробітники поліції.
Поліцейські провели обшук в складських приміщеннях, які знаходяться на території міста Коломия. Вилучено 392 ящики з фальсифікованим спиртним на суму понад півмільйона гривень. Уже відомо, що на кожній пляшці були підроблені марки акцизного податку, а рідина в пляшках не відповідає вимогам ДСТУ. Чоловік обвинувачується в кримінальних правопорушеннях, передбачених частиною 1 статті 199 виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів чи білетів державної лотереї, та частиною 1 статті 204 незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України.
Наразі прикарпатські поліцейські завершили досудове розслідування у справі. Матеріали скерували до суду.